Що треба? А? Заходимо і дивимося, і кажу: от, хлопці, ну їсти є, пити є, що вам треба? А оцей стоїть і каже: окуліста! Окуліста мені треба. Коротше, він дивиться на мене, а бачить кормушку. А коли дивиться на кормушку, то старається побачити мене. Не знаю. Ну, нормально. Що? Ну я не знаю, як так виходить, що в мене косоокі поросята. І отут теж таке саме було. О, отам десь теж є одне косооке. Я, звісно, не знаю де, але воно є. Отакі ото красавчики. Що, навели ми тут трошечки порядок. Убогий, виходить, в нас вийшов пол. Як мені писали, хана йому буде і так далі. Нічого, я вже казав і ще раз кажу, що якщо буде йому хана, то я вже продам одне порося. Куди ти стиш? Я вже продам одне порося, куплю ще цементу, піска і ще раз перелью. Нічого страшного. Але ж воно ж продуктивність якусь дасть. Вроді би нічого. Я от учора перегнав, заділав тут трошечки этот. Получається, отакий станочок. Оце зверху, оце обріжу. Хоча, блін, можна і не обрізати його. Воно, в принципі, мені на роботу не влияє. І може і не тратити болгарочні диски. Просто ось оце перило я приварював, ну, поняли, по цьому. Тобто можна його так підрізати, да і все. Ну, будемо дивитися. Єдиний мінус в тому, що важко викидати навоз. І все. Що виходить, треба лопатою махати із-за голови.
Вичистився.
Ну, в принципі, да, можна ось сюди під'їхати і все буде норм. Так, казали, Коль, короче, капець буде хана, тому що ти не оставив оцей жолобочок. Жолобочок реально не оставив, в мене буде жолоб, може тільки по одній стороні, а може взагалі його не буде. Я його залью, да, трошечки неудобняк, але це поки у мене будуть поїлки, які я наливаю води. Вони поїлки перевертають, тут бачите, ось дивіться, оце я стою зараз у калюжі, це із-за того, що поїлки вони, виходить, перевернули, води налили. І ось, бачите, воно, виходить, біля цього видно, що воно води поналивали. Але я ось поставлю їм поїлки ніпільні, які будуть балонні, вони з каплеулавлювателями, і усе нормально. Підстилка у нас є, в нас є чим підстиляти. Ми підстиляємо зараз тирсою, стружкою, так що все працює, все отлично. Зварганив я отаку хорошеньку, ну я би так сказав, даже непогану кормушку, да, яка слугує бункером для подачі комбікорму. Тобто дуже удобно, того що Ну, я так дивлюся, звісно, такі бункерні кормушки продаються, є із гарного пластика і є, короче, із метала. Ну, я з дерева, в мене був засік отой старий. Я його думаю, ну, блін, розбити на дошку жалко. А перероблю її, попробую, просто попробую бункерну кормушку зробити. Ну, як бачите, вроді би нормально вона працює. Трохи ось щось висипали в уголочку. Ну, в цілому пойдет. Невеличка отут така ось получається, зараз я вам покажу. Ось бачите, сюди ми засипаємо. Я навіть не міряв скільки, ну мішків 6, мабуть, сюди точно ляже. Треба ось буде, гранули ми наробили, треба буде засипати і провірити, скільки, виходить, буде загрузка. В чому прикол? І мені понравилася така кормушка, в тому, що реально немає розкиду цього, іменно зернової групи. Вроді би не балуються. Но, якщо будуть балуватися, ми сюди прутки ще такі я дороблю, дрелькою просто просвердлюємо арматурний пруток і сюди він забивається на скобу. І все. І таких прутків штук 3 ось сюди зробити, 3-4, да, то есть, зробити і все. І вони не будуть висипати. Єдине, оце ось висипали, це міг ось уголочку трохи, ось бачите, ну там небагато, там буквально жменька, в уголок просто. Так, дірочка там отут, вона зовсім невелика, то есть, ну десь на три пальці, щоб ви понімали, просипається. Тобто свиня їсть і гранула просипається. Це чим теж класно, і гранула чим класна, тим, що сипучка так робити не буде. Тобто сипучку треба постійно буде простукувати, і оцей отвор, він должен бути більший. От і все. Ну, подивимося, попрацює трошечки, поробить, як то кажуть, оця кормушка. Я її так і оставлю. Вона отут дерев'яна, а під низом і в окружну вона оббита там жерстю. Тож скількись вона та й поробить. Тобто, якщо мені понравиться цей варіант годівлі, отакої кормушки, я по її принципу просто реально вже, мать його так, трошечки витратимося, але поварю, класно зроблю металічну. Щоб металічну сюди запхав, поставив і все. Вона, в принципі, там посчитаємо по грошах, скільки виходитиме. Я думаю, що це буде цікаво і вам, і цікаво буде нам. Да? Що, голубочки, два кабани, це в мене на ті, що ми кастрірували. І з Ігорюнчиком тоді ми в бочку їх укидали. Ну, це вже пройшло місяця два. Місяця два вже точно пройшло, як вони скастріровані. То, звісно, дебелі. Учора був у нас тут Mortal Kombat, і можна дивитися, як вони билися. Ось бачите, зубами кусали одне одного. І трошечки, звісно, обіжали мою оцю малечу. Но я вам скажу так, що малеча не уступалася.
Вони били їх, а малеча била їх. Тобто вони якось, знаєте, держалися одне за одного горою. Ну, потім все-таки два кабана сильніші, то відлуперили вони малечу, і малеча отут отак сиділа в кучці і нічого не робила, навіть не їла. Потім уже ночі я зайшов, оці два кабана отут спали, малеча отам в кучі, а потім я вже зайшов від бройлера, від манюсінького, мабуть, часів у 3 це було ночі, то вже все, вже отак вони штабельками всі спали, подружилися. Так що кабанчики нажерлися, сплять, будемо пізніше їх по чуть-чуть різати. Тобто це в мене два кабанчики, тобто ріжемо один, другий, і потім потихеньку переходимо до оцих. Ну, тобто нас буде по свининки, все, що треба, тобто нам їх більше й не треба. Ото таке. По поводу маленьких поросяток із цієї, получається, із цієї дамочки, яку звати Бурулька, ми поросяток розписали, люди подзвонили, попросили, кому два, кому три, кому чотири. Тобто, то із цієї свинки у нас поросятка будуть іти на продаж. І натомість, я думаю, що щось ми придумаємо, можливо, купимо цементу, поїдемо. Та, ну, в общем, ми збираємо так на стройматеріали трошечки. Привет, Ігорюнь. Ігорюня, пропажа, йди хоч покажися людям.
А всі бачать.
Всі бачать, кажуть: "Боже, де він дівся? Чого немає того гарного роботящого хлопця?" Вон Ігорюня є, живий, здоровий. Ти по ділу чи просто забіг? Да? Так, що? Що, Буруль, ти як? Зірулька. Бурулька, зірулька. Те порядок? Да? Спиш? Та каже, сплю. І ці сплять, диви. <laughs> Подъём! Вставайте! Чи ти дрихнеш і рота відкрив, а? Що ти спиш? Відкрило рота і спить. Диви, це ноги. Оце, кстати, отаке. Це буває від того, що лампочка низько висить. Підняв, того, що, блін, вони ростуть, на кучу лізуть. І буває таке, що лампочка припікає хвости. Ну, це не страшно, того, що вони заживають. Тобто, бачите, покупіровані отакі, вони вже все, вже хвостик заживший і все нормально. Ой, от такі от поросяточка. Ось ми їм ще неділька будемо ставити желізо. Опять. Ну, я буду дивитися по носові. Як тільки в нас. Не ори. Не ори, я тебе прошу, перестань. Та перестаньте. Отакі от красавчики. Ну, що ти кричиш? Що ти кричиш? Чого? Не кричи, не кричи. Порядок. Во.
Так, все, отакі, в общем, хорошенькі вже. Їм ще. Та ну, блін, скільки це їм? Я даже. Марусь, скільки це їм? Днів 20, да, мабуть? Ну, тижнів 3. 3 десь, да? Треба подивитися, бо я так не записував, не скажу. Ну, в общем, поросяточка хороші. Оце все, що осталося в бурульки. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Ну да, 10-го ми перекинули туди до розочки, і виходить, розочка того годує. Ну він все одно маленький такий, як був, такий і остався. В бурульки тут теж був один маленький поганенький, ну він пропав. Я казав, що він пропаде і все, бо оці пацюнічки, вони всі ось отакенькі, як один в один, от красавчики, пузатенькі, довгенькі. Тобто ця селекція від неї буде класна, тому що папа F1 і мама F1, то це, виходить, в нас должні бути хороші поросятка, їх можна оставляти. Дивися, йоли-пали, та чого ви говорите? Б'ються, б'ються, б'ються. Ти чого б'єшся? Цицька, цицька, цицька. Чого ти ореш? Ось, ось, їж. Диви, і б'є, б'є, значить, проганяє того. Ось цицька, дивіться, ось цицька ж єсть. Та ось же ж придурочна є цицька, що ти, блін, робиш? Диви, і буде зараз відбивати того. Диви. Ось диви, є цицька. Іди, ось сюди, іди. Твою дивізію. Їж. А, значить, цей, значить, оце придурочне вкрало того цицьку. Диви. І воно, виходить, ж до своєї цицьки йде, а цей же ж більший трошки, диви. Він же ж красивіший. Да? Трошечки мощніший. А, свинка? Ух ти, красавиця буде. Ти що? Прям от зразу видно, що оце свиноматочка буде крутезна. О, гля яка, довгенька, спинка просто, блін, бомбезна. Може, оставимо? Ну, подивимося. Може, від теля продамо, а від теля якусь одненьку та й виберемо, да? Може, я тебе й оставлю, будеш ти у мене, да? Будеш ти у мене. Хорошечка, диви яка. Ой ти божечки. Да? М? Ну ти бульдог. Ну і все. І жруть собі цицьки. О, хороші мої, гарненькі. Вичухалися. Бачите, як я їм пообкусував зубики, то вже все, вже й писки позаживали, нічого не, ну, нема там поганого. Потім теж є. А, диви, диви, все одно пішла на передню цицьку. Диви. А зараз отой буде орати битися. Та ти дурні, блін. Ну, в общем, що я хочу сказати? За що я хотів щось за щось хотів розказати і, коротше, забув за що. Ладно, щось за цицьки балакали.
За те, що. Ага, да. За те, що навіть якщо ви купляєте порося, то не звертайте дуже уваги на те, що, наприклад, можуть бути подерті коліна в поросяти. Це від того, що коли у нас або бетонний пол чистий, да, мало підстилки кидають, або дерев'яний. Поросята, коли оце іменно цицьку смокчуть, вони лізуть, вони добираються, падають на коліна, і таким методом вони просто здирають собі чуть-чуть колінця. Це нормально, по мірі виросту воно проходить там буквально за лічені ну, кажу секунди, за лічені якісь там дні. Тобто воно присихає і все. Коли поросятко це маленьке перестає вже їсти цицьку, воно заживає. І буває таке, що до мене колись приїжджали і кажуть: "Ой Боже, та в нього ранки такі прям на цей кут", то це нормально. Тобто цього не треба боятися, це нормально, воно уже почало, як то кажуть, гоїтися, заживати, і ніяких там проблем немає. Гля, де, зараз піде ганяти. А он диви, який теж відлупили, диви, теж, бачиш, красний бік. Билися ж, билися ночі.
Так, а ось подерти, глянь.
І цей же ж, диви, покусаний.
Всі.
Ну, билися. Буває таке. Бачите, і в таких от случаях мені кажуть, на що ти купіруєш хвости. Ось оці кабани у мене покупіровані. Чого? Де-де-де. Оці кабани у мене великі покупіровані, а цих я не купірував спеціально, бо в мене є Поліна, і вона в мене вуха любе, а то ще й хвости треба, щоб вона попробувала. Да, так що хвостики у нас є. Хай будуть хвостики, завертаються там. Та й, в общем, хорошо. Ну, в общем, ось бачите, як працює оця ось кормушечка. Непогано. Так, підемо ще до розочки. Розочки не теж сплять. Зараз шнурок зав'яжу. І будемо сьогодні. Ні, ніхрена не доберуся. Не можу вичистити, того що не доберуся до навозної кучі. Огород розмерзся і дуже, короче, стало там у нас грязно. То є грязно, я туди просто тачкою не пролізу. А до мотоблока я іще не зробив. Так. Так. Треба було, я, звісно, зглупив. Надо було, мабуть, тоді двох цих кабанчиків кидати, забирати від бурульки і кидати сюди до розочки. Розочка, я тільки подивлюсь, хорошо? Я просто подивлюсь. Окей? Тоже, ну тут хороші. Тут, мабуть, даже ці поросята даже більші. Ці даже більші. Ну, в принципі, в них три дня різниці, ну вони трошечки більші, чим у цієї в бурульки. Ну що ти? Воно може генетика, може селекція. Ну що, хороший. Оба, та чого ти? Ти що, спиш чи що? Вона ж тебе задове, а ти дрихнеш. Диви. Вона спить, спила, ти дурка. Придурочна. Ну, зайшов, бачите, а вона не цей, нічого страшного. Ну ти спав, да? Спав? Не можна так спати.
Свинка.
Свинка?
А, ні, кабанка. Ні, свинка.
Ні, свинка. Отака. Хороша. Такі писки в них довгі якісь, да? У тих коротенькі, а у тих довгі.
Так, а ось цей кабанчик, ну вичухався, був хужий, іди сюди.
Та да, він підріс.
Був худенький, маленький, ну вичухався, вичухався, і трошечки в нього морда була покусана, вже каже, вже лучше, да? Вухо ось гризнули хтось. Ну, коротше, ти якийсь у мене як побитий, да?
Спартан.
Як спартанець, каже, нічого, каже, я виживу, виживу, виживу і ще всім покажу, яке у мене буде сало. Так, ну все. Чорнушка ще жде, ще опоросу поки що немає. Ну, ми подивляємося, ну ще рановато. Гля, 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 зараз бігом буде гукати, щоб цицьку смоктали. Оце як тільки я заходжу, вона їх зразу гука до себе і успокоює їх, що якоби ідіть, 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 бо цей ізверг вас тут достає. В общем, якось отак от. Ці катакомби будемо переробляти, тут все ще залью, долью, перероблю. Оцей станочок рішив оставляти теж на відгодівлю. Тут все зачистю, забетонірую, теж таким самим раствором, получається 4 к 1, 2 граноцева, 2 піска і відро цементу. І небагато води. Густою, дебелою такою стяжкою затягну. Там стяжка працює, отлично, хорошо. Звісно, ну, час покаже, але я думаю, що все буде добре. Просто до цього був цемент поганий, я думаю, що може співвідношення трошечки я не дотримався десь. Ну, коротше, від чогось цемент той не спрацював, да і все. Хоча, наприклад, ось свиноматка сидить, тут нормально. І ми лили їх теж так, ми лили кусками, і от непонятно, з чим було зв'язано. Цемент такий поганий, чи дійсно щось не так. Ну, нормально, поки що працює, да і все. Тут почнемо ось вигрібати, вичищати. Оцей станок я перероблятиму. Тобто тут ми його ще розділимо на два, і у нас все-таки буде, виходить, отут раз, два, три, чотири, п'ять станків віддільних. Тобто тут, я думаю, що будуть просто-напросто 5 свиноматок. Отут, де у нас получиться бурулька лежить, сюди я доната зажену, уберу оту клітку, і просто у нас будуть свиноматочки іменно по цій стороні. І буде два откорма, лівий і правий. Той откорм, який йде на забой, цей откорм, який ми відлучаємо маленьких поросят і підготавлюємо туди їх переселяти. Якось отак, в общем, не знаю. Поки що плани отакі, надіюся, воно так далі й буде, того що задумали ми багато, а чи зможемо ми це все діло обхватити і реалізувати, я цього іще не знаю. Ну, як то кажуть, в нас бажання велике, ми, я думаю, що це зробимо і зможемо. На даному етапі я відео закінчую. Всім дякую за перегляд. Отакі у нас, в общем, будні дні. Ми пішли опять до бройлера, будемо зараз їх потихеньку вирізати. Да і все. Донат поки що буде із цією русалкою. Получається, русалка покрита, донат спокійний, нормальний, все в нього хорошо. Та і все. В общем, будемо потихеньку далі розвиватися.
Роботи у нас, звісно, не початий край. Ну нічого, ми не униваємо, руки не опускаємо, все буде добре, все буде отак от. Так що всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, нехай вас Бог береже і нехай усе буде добре. Всім пока-пока.